Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі та добра. Ми вам бажаємо краси у вашому житті, а красу створюють і дарять нам позитив рослини, особливо восени, коли вже все жовтіє, темніє. На наших квітниках розкриваються ці гарні, просто чудові квіти, які називаються хризантеми. Вони є різні, але дуже полюбляємо оцю велику квітку. На корейських хризантемах вони низькорослі, і на цих рослинках ми отримуємо велику квітку. А спочатку, не знаючи цього, ми купували, висаджували, не виконували ці правила, і ми отримували зовсім маленькі квіточки, і їх багато. І ось ми тепер вже знаємо ці секрети і з вами будемо ділитися. Давайте розглянемо вересневі правила для отримання великої квітки у хризантем. Саме у вересні, кінець серпня, у вересні треба цим зайнятися серйозно, щоб отримати гарні квіти. А тепер розглянемо всі наші правила і починаємо з першого правила. Це треба робити вже зараз, не чекати, коли квітки почнуть розкриватися. Якщо залишити оці всі квіти, то вони дуже міленькі будуть. Нам треба велика квітка. А щоб була велика квітка, треба сформувати її, дати можливість, щоб всі елементи живлення йшли до цих квіток. Якщо так залишити, до речі, багато хто писав, що купили в горщиках дуже велика квітка, гарна, але коли посадили і от розквітли багато, і вони стали такі мілесенькі. А мілесенькі, тому що ми не формуємо. Оце є у нас зелена операція, яку ми повинні провести з цією рослиною. І цим займаємося тільки в знаки стихії повітря, землі, і знаків землі тільки телець та козиріг, діву ми не трогаємо. Ось у нас є половина кущика, я хочу зараз показати весь кущик, почистимо, щоб ви бачили, що я буду робити. Ось у нас одна велика гілка, і на цій великій гілці ми зараз бачимо, що в нас є велика квітка, буде одна, друга, ну, можемо залишити ще декілька. Зараз під час того, як ми будемо обрізати, ви побачите, тут у нас зовсім одна квітка, і ми її зовсім не трогаємо. Тут теж одна квітка, ні, вибачаюсь, перепрошую, дивіться, тут дуже гарно розкладаю так листочки, видно, ось видно, що тут у нас малесенька квіточка, І перевіряємо весь час, вони потім ще можуть формуватися. Ми її забираємо. Далі, по центру у нас є гілячка, і дивіться, що в нас тут робиться. У нас тут дуже гарна велика квітка повинна бути. Тому ці бокові не бійтеся, не жалкуйте про них. Ми їх просто зрізаємо і потім їх на добриво вони не підуть. І тут. Але ж, дивіться, ми зрізали зараз три і побачили, ще є. Ще маленька квіточка буде, гілячка з квіточкою, її теж треба обрізати. І так, тут у нас, ага, є ще, тут є. Вони будуть формуватися, весь час треба їх буде звідти вибирати. Тепер ще одна гілячка. Дивіться, скільки тут квіток. Ну, ці квітки завжди бувають мілкими, якщо їх всіх залишити. Тому обрізаємо. Якщо такі гілячки, то обрізаємо. Якщо треба в самої частини, і зараз покажу, як це робиться. Дивіться, у нас гілячка, і на цій гілячці є вже, скільки ми тут залишаємо, тут немає поки що нічого. Ми тут залишаємо, цю теж відріжу. Отак. Залишу тут, гарно було би три квітки. І цю ми обрізаємо. Не бійтеся і ріжте, тому що тут будуть дуже гарні три квітки. Далі. Йдемо далі, я хочу показати, що не тільки обрізку можна робити, а ще й можна таким чином. От беру оцю гілячку, і дивіться, скільки в нас тут, крім одної квітки, ще одна, два, дві, три. Я їх просто, вони дуже легко виломуються. Виламую їх. А тут ще одна з'явилася, ви бачите, верхній прибираємо. 4. Так, перевіряю, і ще п'ята формується. Ось вона, бачите, малесенька. І оці ми всі виломили. Далі у нас, дивіться, яка тут гарна квітка буде одна. Якщо залишимо і ці, то не буде цієї гарної квітки, буде мілка. Обрізали. Далі можна обрізати ось таким чином наступну. Але, дивіться, ми коли обрізаємо, ми бачимо нові, які знизу у нас формуються. І ми все це перевіряємо і вибираємо їх. Вони нам не потрібні тут, тому що буде оця мілкота, а не буде великої квітки. І ось оцю гілячку ми відріжемо. Ось тут будуть три гарні квітки. І ще далі. Це у нас великий корч. І це треба зробити, бачите, половина корча вже тут. У нас 6 квіток гарних буде. Якщо тут залишаємо, знову ж таки, вони навіть менші будуть, це з одного корча, тому що на ці квітки треба буде багато елементів живлення, тому ми знову ж таки робимо отаку операцію. Це зелена операція, яку обов'язково треба проводити.
Так, ви знаєте, знову ж таки дивлюся, гілячка. І тут у нас дуже багато є по центру кругу велика квітка. Так, ми беремо і обрізаємо. Зараз і тут. І у нас показується ще одна. І ми її теж обрізаємо. Тут у нас маленька, можна її виламати. І далі поки що немає нічого. Тут теж треба залишити одну квітку. Отак от. Я це показую, тому що є багато у нас тих, хто любить хризантеми, і вони весь час мені говорять, будь ласка, коли будеш це робити, покажи. Я роблю це у нас вранці, ще можна це зробити. Сьогодні 24, тільки вранці до 10 години ранку ми це можемо зробити. А потім вже я пізніше, після знаку рак, буду знову ж таки займатися обрізкою. Якщо їх багато, то ми таким чином з ними працюємо. Ось бачите, з'явилася ще одна квіточка. Ми її теж виломуємо. Так, дивіться, три квітки. Тут можна залишити буде одну. Така у нас гілячка. Тут є, тут уже немає. Поки що немає, тут залишаємо стільки. Дивіться, ще одна гілячка. Тут дуже просто. Бачите, дві. Але просто коли ми поки зрізаємо, а потім може з'явитися ще. Немає. Тут можна так от, можна зразу ж тут і обрізали, і залишити частинки, але це дуже-дуже поживні речовини відправляє рослина на те, щоб сформувати квіти. Тому необхідно ці частинки зберегти і можна як добриво. Дивіться, у нас тут дуже гарно велика квітка, але дивіться, вона на тоненькій ніжці. В таких випадках я беру те, що залишаю те, що в нас на великій гілячці. Так, ні, ці я вже, бачите, порізала. Але краще залишити на такій одну квітку. Ну, вийшло так вийшло. Я думаю, що сюди підуть всі елементи живлення, і рослинка буде гарно працювати далі для створення одної квітки. Дивіться, тут теж у нас іще з'явилася квіточка. І у нас залишається ще дві гілячки. І я зараз це зроблю, щоб ваш час не забирати. І покажемо весь курч, весь кущ хризантем, які залишилися з квітками, які стануть великими. Ось він у вас весь корч. І дивлюся зараз іще раз перевіряю. І ще бачу, десь залишилися.
Оце у нас в кінці нарешті залишається ось стільки. Ви бачили, скільки було багато квіток, а зараз залишається ось така кількість квіток, які будуть великоквіткові. Це у нас перше правило, номер один правило. Зараз це в першу чергу треба зробити. Це провести зелену операцію у сприятливий день. Це вже буде ось-ось-ось. Сьогодні це завершується, сприятливий час о 10-й. А вже через 2 дні, там у нас є гороскопи, будь ласка, дивіться, коли можна проводити зелені операції, проводьте оцю зелену операцію, і це називається формування великої квітки з допомогою зелених операцій. Ось бачите, у нас 3 корчі, і скільки у нас залишилося відрізано. До речі, це можна ще й укорінювати, якщо є бажання, але у нас достатньо своїх рослин. І ми зараз займаємося тим, щоб ці рослини дали нам гарні великі квітки. Ще одне правило, правило номер 2. Ми обов'язково, у нас було цілий тиждень лили дощі, дуже гарні дощі, і сформувалася отака шкірочка. От. І якщо не прибрати цю шкірку, тобто не створити умови для того, щоб дихали коріння, коріння будуть задихатися і теж волога буде виходити дуже швидко із землі. Тому треба обов'язково проводити такі от грабельками спушування ґрунту для того, щоб рослинки, коріння їх дихали. Не тільки листочки, а дуже важливо, щоб корінці дихали. От таким чином ми проводимо рихлення, спушення, хто як називає, а головне це даємо рослинам дихати. Це було у нас правило номер 3. Це обов'язкові поливи. Повинні бути поливи не часті, але не часто, раз в тиждень, але обов'язково повинно бути тут, де не сам корінь, а кругом коріння самої рослини, обливаємо гарнесенько все це водичкою. І правило трьох поливів: один раз, другий, третій. В нас, правда, було правило тижня поливів. Кожен день йшли дощі, чи вночі, чи вдень, лили як з відра, і дуже багато було води. І ось дуже важливо це правило в нас. Можливо, це правило треба було зробити другим, але я хочу, щоб ви розуміли, що ці всі речі треба робити завчасно. Ми маємо гороскоп, і після поливу ми обов'язково, у нас був дощ, Якщо ви будете поливати, обов'язково треба дати дихання нашим корінцям. Що ж, ми з вами вже знаємо, що треба обов'язково зробити по правилу першому зелені операції, сформувати одну квітку на одній гілячці. Друге правило, нагадаю, ми обов'язково розпушуємо ґрунт кругом рослини. Поливи рідкі, але такі добрі, добрячі, щоб добре земля промокла. Якщо йдуть дощі, то краще не поливати, а просто займатися розпушуванням ґрунту після дощів. І ось правило номер 4. Це підживлення під коріння та по листочкам квітів, рослин добривами, в яких повинні обов'язково бути ось ці елементи живлення – калій та магній. Так як не у всіх є можливість купити ці добрива, у нас є такі добрива Мінераліс Україна, фірма ООО «Мінераліс Україна», і купуємо там і калій, і магній, це органічні добрива, спеціальна технологія, але є доступ у кожного до такого добрива, як калій-магнезія. Там якраз є все необхідне для того, щоб підживити наші рослинки. Під коріння розводити по інструкції. Інструкція написана, будь ласка, читайте, в інтернеті багато інформації і, будь ласка, поливайте. Поливайте в дні, коли дуже гарно використовувати підживлення під коріння. А це дні стихії землі. У нас є окремі гороскопи, використовуйте для того, щоб використовувати добрива. Ми говоримо добрива будь-які, є такі дні для наших рослин. Що ж, ви подивитеся і будете бачити і на вересень, і на жовтень теж буде в нас такий агрогороскоп. Обов'язкове правило номер 5. Захист від шкідників та хвороб. Так, багато вже зараз і туманів, і перепадів температури, і рослинки можуть хворіти. Внизу листочки починають жовтіти, тому необхідно обробити проти хвороб. Це у нас можуть бути біопрепарати. Ми використовуємо триходермін та фітодоктор. Можете гаупсін форте теж використовувати. Але якщо немає цих біопрепаратів, тут підійде і будь-яка хімічна формула, це хімічні фунгіциди проти хвороб. Будь ласка, використовуйте. Не буду їх назвати, їх дуже багато. Те, що доступно в магазині, купуйте. Проти шкідників. Самий такий великий шкідник, хоч він дуже маленький, це попелиця, які знищують саме біля бутончика, і сам бутончик обліплюють і знищують всю квітку. Тому, будь ласка, захищаємо, можете використовувати теж будь-які препарати, але пам'ятайте, що треба це зробити завчасно, коли квітка відкривається, на неї не повинні попадати хімічні препарати, інакше ці частинки гарні, пелюстки, які відкриваються, будуть просто підсушені і вигорять. Тому захищаємо зараз, коли оцей процес уже, рослина вже пішла на фініш, для того, щоб нам відкрити свою квітку, свою красу. Використовуємо це правило номер 5 – захист від шкідників та хвороб. Є ще, до речі, правило, я його на останній момент залишила. Обов'язково треба підв'язувати, тому що велика квітка, хоч маленька рослинка, обов'язково треба ще й її так підв'язати, невеличкі такі кілочки, і ми їх кругом квітки обкладаємо і обв'язуємо для того, щоб вони не попадали. А для високорослих теж такі ж правила, для тих рослин хризантем, які дають теж велику квітку, для них такі точно ці ж правила йдуть. І обов'язково високі оці кілочки для того, щоб рослина не падала на землю і своєю квіткою завжди чарувала сонечко наше. Ось такі у нас правила, про які ми хотіли вам розказати і розказуємо, і ділимося своїм досвідом. Багато у нас, так як і ми, підписників, проходили ці правила, тобто купують дуже гарні в горшках хризантеми, висаджують, але нічого не роблять і потім отримують дуже-дуже мілку квіточку, малесеньку квіточку, і їх багато, а купували велику квітку. Тому треба виконувати оці правила у вересні місяці обов'язково для того, щоб отримати гарні квіти у хризантем, і щоб вони були такі пухнасті, яскраві, кольори повинні бути яскраві. Якщо ви одне з цих правил не виконаєте, цього не буде. Ми це точно вже знаємо, тому що це все перевірили. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам краси у вашому житті. Вирощуйте ці квіти, тому що саме Всевишній дивиться через ці квіти на нас і дарує свою божественну любов кожному, хто вирощує і хто дивиться на цю красу. На все добре, бувайте всі здорові!